Прийшов Нікудим до Ісуса і каже, учителю, ми знаємо, що ти прийшов як учитель від Бога. Ніхто, якщо Бог не, не з ним, не може таких чудес створити, які ти твориш. Бачите, що як Господь Бог старається до нас достукатися. Через такі якісь надприродні речі або речі, які до нам, нам є незвичні. Чи означає це, що це постійно має бути якесь чудо? Ні. Не обов'язково. Діло в тому, що діло в тому, що я говорю про звичні речі, і Господь. Об'являється до нас, коли у нас щось незвичне. Це не обов'язково має бути чудо, бо чудо кожна людина сприймає по-своєму. Я вам так скажу, що коли Господь Бог творить чудо, то більшість в нього не вірується або сумніваються. Тому, Господь Бог не творить чуда так на кожному кроці. Зате Господь Бог нам об'являється. Є стандартні речі, звичні, до яких ми звикли, щоденне наше життя. І тут щось таке нестандартне, Не чудо, просто нестандартне. Прийшов якийсь чоловік чужий. Чи дитина якась прибігла, чи ще щось якась пташка прилетіла якась дивна, ще щось інше. Це можуть бути ті знаки, які Господь Бог до нас хоче прийти, через які Він нам об'являється. Бо сказав Господь через творіння моє пізнаєте мене. Все, що Господь Бог сотворив, Він сотворив для людини. І ми. Живемо в цьому і бачимо ці звичні речі. Але часом ми бачимо дивний захід сонця, або якийсь по особливому чудесний схід, або ще якесь свідчення в небі, десь сувечір. у нас тут часто так над Дніпром видно таке прямо зарево, а там є в нас такі теплиці, де вирощують рози. І там постійно світло світить. І там так багато ті теплиці, такі великі, що прямо на небі видно, відбивається таке зарево, та так, якби захід сонця. Тобто є речі, які природні, але хтось то бачить, і воно є для нього ну, якесь нестандартне. Завжди це таке напоминання, що є Господь Бог. Бо ми часто забуваємо за Нього. Нікодим він рахувався тим вченим чоловіком, так? Не, не той якийсь простий, що прийшов найти там, а покажи мені якесь чудо. А таке, як я себе такого повезло, який фокус мені покаже Господи. Ні, нікодим прийшов як Учитель. І Христос навіть каже, каже: слухай, ти учитель Ізраїля. Тобто не просто, якийсь там рядовий, так? а вчитель знаменитий і не знаєш таких речей. Як можна народитися, каже, хто не народиться, каже Господь з води і духа не може війти в Царство Боже? Він каже, як так можна ще раз народитися? Він має свою науку звичну, він по неї живе і навіть не хоче виходити за межі того, а Христос йому каже, народися для Бога. Коли ми народилися, нас мама народила, ми вродилися і почали кричати, «Бе, бе, зле зле. Ми народилися для світу, а треба народитися для Бога. Бо людина через переворотний гріх відпала від Бога. Вона стала смертною. Вона стала старіти, вона стала вмирати. І Господь Бог встановлює святу тайну хрещення. Це народження для Бога. Тому у нас є хресні батьки, здавали би ну, сіна, є в нас вже тато і мама, які ще можуть бути батьки хресні це ті, що нас духовно народжують з води і духа. Коли ми кажемо, хрещається рад Божий, ім'я Отця і сина Свята Духа, і поливаємо водою, або занурюємо воду, або окроплюємо водою водою. А потім печать дара Святого Духа, миропомазання. Свята та, яка уділяється один раз у життю, так як хрещення, так і миропомазання. Ми народжуємося з води і духа. Ми маємо на собі печать дара, Святого Духа. Ми народжені з води, ми хрещені, ми народжені для Бога. І в нас є духовні батьки, хресний батько і хресна мати. Ось про це народження говорив Ісус Нікодимови. Він ніяк не міг зрозуміти, як каже, я вже старий чоловік, як я можу ще раз народитися, що можу війти в лоно матері. Ні. Народитися для Бога. І коли ми проходимо святу тайну хрещення, прощаються всі гріхи. Бо мала дитина, вона такі гріхи має, первородний і все. Але навіть якщо дорослий хреститься в 20 років, в 30, 40, чи навіть 50, ми в 80 христия. Він хреститься, всі гріхи прощаються. Він народився для Бога. Він як маленька дитина. «Tabula раса по латині. Чиста дошка. Тому народитися для Бога це прийняти хрещення. І коли ми стали християнами, коли нас хрестили, ми народилися з води і духа. Тому бережіть себе в Бозі, бо як народилися для Бога. Так можемо і померти для Бога. Тут не йдеться про смерть фізичну, тут йдеться про смерть для Бога. Ми народилися для Бога, і тепер будьте обережні, щоб не умерти для Бога, щоб не забути Бога, щоб не загубити Бога. Через спокуси світу, через спокуси диявола, відкинути Бога, відкинути церкву, відкинути вчення і це смерть для Бога. Ти вмереш для Бога. І тут треба звернути увагу, що йдеться, що не просто лишив Бога умер. Так, Бог може тебе воскресити назад. Щоб ти вернувся до Бога, але щоб ти розумів, що це не просто заблукання, щоб ти через тяжкі ріхи, через смертні ріхи, не вмер для Бога. Тому кожному, хто народився з води і духа, кожен, хто хрещений і прийняв тайну миропомазання, Бережіть свою душу в Бозі. Так як бережете своє тіло, переживайте, щоб воно не вмерло, щоб воно добре виглядало, бо його стараються їсти, вмиватися, одівати його якось бажано краще. Так само дбайте і за душу. Бо як каже, як каже Христос, що ніхто не зійшов на небо крім того, хто зійшов з неба, син чоловічий, що на небі, як Мойсей підняв змія в пустині, знаєте змію в пустині. На якого дивився з вірою, і яд змії на тебе не діяв. Так буде піднесений син чоловічий на Христі. Ми будемо бачити те розп'яття, і з вірою дивиться, як дивилися, ті, покусані змієм в пустині, і на них яд не діяв. І кожен із вас, хто народився з води і духа, кожен, хто народився для Бога. Коли диявол навіть його вкусить своїми, своїми гріхами, а їх багато він має в запасі. І гордість, і завість, і невміреність, і лінивство, і гнів, і всі інші гріхи. І коли диявол тебе вкусить, і ти будеш дивитися на розп'яття Христа, то чи то буде великий хрест, чи маленький то, що в тебе на грудях, яд диявола на тебе не подіє. Ось про це говорить нам Ісус Христос. Тому ви, що у Христа хрестилися, у Христа одягнулися. Аллилуйя. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Бо істинно Воскрес.